Харі Крішна. Продовжуємо читати Bhagavad-Gita, як вона є, А Ч Бхактіведанта Свамі Прабхупади. Сьогодні прочитаємо вірш п'ятнадцятий "Трансцендентне знання". Починаємо. Санскрит. Евам джнатва крітам карма пурвайр апі мумукшубхіх куру кармаїва тасмат твам пурваїх пурватарам крітам. Переклад. Усі звільнені душі з давніх часів діяли саме з таким розумінням моєї трансцендентної природи, тому ти повинен виконувати свій обов'язок, слідуючи їхніми стопами. Пояснення. А Ч Бхактіведанта Свамі Прабхупади. Є дві категорії людей. Серця одних сповнені нечистих матеріальних прагнень, інші ж вільні від них. Свідомість Крішни однаково благодійна як для тих, так і для інших. Перші можуть прийти до свідомості Крішни поступово через очищення, дотримуючись засад, що впорядковують життя у відданому служінні Господові. Ті ж, хто вже очистився, можуть продовжувати діяти у свідомості Крішни, благотворно впливаючи на інших, тих, які наслідують їхній приклад. Обмежені люди або ж новаки у свідомості Крішни, не маючи знання про свідомість Крішни, часто хочуть відійти від діяльності. Господь не підтримав бажання Арджуни залишити поле бою. Треба, щоб людина знала, як їй діяти. Відійти від діяльності у свідомості Крішни, сидіти збоку, просто демонструючи свідомість Крішни, не так благотворно, як справді діяти задля Крішни. Арджуні тут дано пораду діяти у свідомості Крішни, слідуючи стопами попередніх учнів Господа, таких, яким є Бог Сонця Вівасван, про якого вже йшлося раніше. Верховний Господь знає все, що він здійснив у минулому, так само, як і про всі минулі вчинки людей, які діяли у свідомості Крішни. Тому він наводить приклад Бога Сонця, який перейняв це мистецтво від самого Господа декілька мільйонів років тому. Про всіх таких учнів Господа Крішни тут сказано як про звільнених особистостей, які виконують обов'язки, що їх визначив сам Крішна.